Officials in Brussels admit it's a problem they must tackle.
Як подолати відстань між структурами Євросоюзу та окремими громадянами у Європі?
How to close the big distance between the European Union and its citizens.
У Брюсселі розуміють, що проблема з роками стає дедалі невідкладнішою.
In these tough economic times, they know that it's crucial to better engage on key issues if people are to feel more European and to fully use their rights as EU citizens.
У ці скрутні економічні часи надзвичайно важливо, аби європейці знали про свої права та користувалися ними.
They are making an effort, but I think they could do a lot more.
Вони роблять певні кроки нам назустріч, але могли би робити більше.
I think that the European Union needs to communicate better with citizens.
ЄС має більше спілкуватися з людьми.
It needs to explain things in a better way.
Вони мають краще пояснювати та більше консультуватися з нами, простими мешканцями Європи.
It needs to consult with citizens more.
Опитування громадської думки свідчать: більша частина населення Європи не знає про свої права громадян ЄС. За останні 5 років довіра до європейських інституцій різко впала. В Ірландії, де питання про Євросоюз виносилися на референдум, Брюссель має ще багато попрацювати над тим, аби знайти підтримку людей. Один з тих, хто намагається відчувати себе громадянином Європи, Деклан Міна, 23-річний випускник університету, зараз без роботи. За фахом він програміст, вивчав комп'ютерні технології.
Europe was built on solidarity, and I think it's really important that that solidarity continues.
Європейська єдність будувалася на солідарності, отже, дуже важливо, аби вона тривала. Ми не можемо мати спільноту, де так багато людей не мають роботи та страждають від цього.
We can't have a union where so many people are unemployed and suffering, and I think we also need to look at how we can expand human rights throughout Europe, and also as more and more things go online, as more digital stuff happens, we really need to focus on how the European Union can vindicate European citizens' rights online.
Гадаю, ми також маємо поглянути на те, як поширювати права людини в Європі. Зараз, коли інтернет став відігравати таку важливу роль, ми маємо зосередитись на тому, аби ЄС міг якомога більше інформувати людей щодо прав та свобод через інтернет.
Деклан, який має захворювання очей, вирішив відвідати зустріч з представниками Єврокомісії, яка планує влаштовувати регулярні дебати з громадськістю. Так званий громадянський діалог буде відбуватися в різних країнах блоку протягом року, який в Брюсселі вирішили назвати роком європейських громадян.
It's very positive that we've had the President of the European Commission here, but I think that they need to come out a lot more often.
Дуже добре, що до нас завітав президент Єврокомісії, але гадаю, що вони мають приїздити набагато частіше.
It is a very difficult thing, though, because the European Union is so big, it's so technical, it deals with so many things.
Розумію, що це складно. Європейські структури дуже великі, розгалужені, мають багато роботи. Але частина їхніх обов'язків полягає саме в тому, аби донести знання про свою діяльність до громадян, знайти їхнє співрозуміння.
I mean, part of it is how can you actually condense that into something people want to engage with, and that's the challenge, I think.
Це не так просто.
Але населення також має більше цікавитись європейськими ініціативами, прагнути більше спілкуватися.
I wonder how many people recognize that as the anthem of the European Union.
Цікаво, чи багато людей впізнають у цій мелодії гімн ЄС.
Бетховенська ода радості покликана надихати, сприяти єдності. Але коли йдеться про знання європейських лідерів, багато хто на вулиці просто губиться.
That person, you don't know?
Чи впізнаєте ви цю людину?
Ні, хто це, відомі політики?
Ви ніколи не бачили їх раніше?
But you've never seen them before? And that person?
Ні.
А цю людину?
You've seen him?
Цього я бачила.
Як звуть?
Немає жодного поняття.
That important man?
Важлива людина?
Це якийсь англієць, не спитайте його ім'я.
Сам собі не вірю, я мушу знати, хто це такий. Жозе Мануель Барозу, президент Європейської комісії.
О, я справді мала б знати, хто це.
А це хто?
One?
Так, впізнаю його, але не знаю, як його звуть. Ну а що він робить?
And what he does? And this woman?
А ця жінка?
Не знаю.
This man, surely you've seen him.
Це чоловік, певно, ви його бачили.
Може, це поганий знімок.
It's a bad photograph.
Поганий знімок.
Таку реакцію ми почули не лише в Ірландії. Приблизно так само відповідали на запитання і у Португалії, хоча там впізнавали Барозу, колишнього прем'єр-міністра.
No?
É o José Manuel Durão Barroso, Presidente da Comissão Europeia.
Barroso.
Барозу.
That makes sense because we're in Portugal, huh?
Ну так, ми ж в Португалії.
Чиновники у Брюсселі погоджуються, що існує прірва між ЄС та його громадянами. Вона може позначитись на планах про подальшу інтеграцію країн ЄС.
The task is massive, though, because you have this series of meetings.
Завдання стоїть дуже складне, у вас заплановано цілу серію нарад, але чи не повинні ви подумати, як створити більше конкретних проєктів, чи не маєте ви більше спілкуватися з європейцями?
But don't you have to have more projects, more ideas to communicate better with European citizens?
Well, we do have these possibilities to communicate with citizens.
Ми спілкуємось із громадянами Європи. Я, наприклад, започаткувала перший громадський форум.
I have launched the first ever citizen inquiry, where mostly young people answered, thousands of them.
На нього відгукнулись тисячі людей, переважно молодих. Це дуже добре, тому що саме молоде покоління буде допомагати нам будувати нову Європу майбутнього.
And I thought that was a very good point, because we need the young generation to come in to help us build the Europe of the future.
Крім того, в різних країнах існують спеціально створені консультаційні центри, де люди можуть поставити питання з усіх галузей діяльності Євросоюзу.
And then there are the citizen direct contact points in nearly all the areas of the European Union where citizens can ask their questions and get an answer.
І вони обов'язково отримають відповідь.
Європейський комісар наголосила, що діалог із громадянами відбувається у різних формах та в різних країнах.
У португальському місті Коїмбра більшість населення – студенти.
The next venue for the Citizens' Dialogue is here in Portugal, in the city of Coimbra.
Тут розташовано один з найдавніших університетів Європи.
European issues concerning education are well known here.
Його студенти добре поінформовані щодо європейських прав на освіту, власні соціальні права.
This is referred to as the student city, being home to one of Europe's oldest universities.
Отож, коли мова заходить про євроінтеграцію та майбутнє блоку, кожен має власну точку зору.
And when it comes to the future of the bloc, there's no shortage of opinion.
Найбільше стурбованості викликають тут економічні питання. Довкола них точиться найбільше суперечок.
Ми зустрілися з відомим дослідником та професором соціології, Боавентура Соза Сантуш твердить, що для того, аби наблизитись до ЄС, люди мають безпосередньо обрати керівництво Євросоюзу.
Neste momento nós temos aquilo que nós chamamos um déficit europeu, um déficit de democracia.
Наразі ми маємо те, що можна назвати європейським дефіцитом, дефіцитом демократії.
Há democracia a nível dos Estados europeus, mas a relação com a Europa, uma vez que
Демократія існує в окремих європейських країнах, але не в Європі загалом. Європарламент не має прав, які повинен мати, а виконавчий орган, тобто Єврокомісія, не обирається громадянами Європи.
o Parlamento Europeu não tem tantas competências quanto devia ter, e a agência executiva, digamos assim, a Comissão Europeia não é eleita diretamente pelos cidadãos.
Відомий соціолог каже, що європейські лідери мали б вчитися на прикладах інших континентів, а європейські цінності мають стати частиною учбової програми.
A verdade é que a Europa, falamos numa Europa unida, mas a verdade é que não é uma Europa unida no verdadeiro sentido.
Ми весь час говоримо про європейську спільноту, але насправді Європа роз'єднана.
Infelizmente, o Parlamento Europeu e os deputados de cada país no Parlamento Europeu continuam a defender muito os interesses do seu próprio país e a esquecer aqueles que são os verdadeiramente importantes para a União, que são os interesses de toda a gente.
Насправді, члени Європарламенту на сесіях захищають позиції власних країн та забувають про інтереси ЄС, важливі для Союзу та для усіх загалом.
Existe uma grande distância entre a criação da política e onde ela é aplicada nos países e nos cidadãos.
Існує велика різниця між політичними рішеннями та втіленням їх у життя у різних країнах.
Isso tem muito a ver com o próprio desinteresse da população.
Загалом населення Європи не цікавиться станом справ у Європі.
Ninguém ouve muito falar, agora não, agora com o problema da crise em Portugal ouve-se imenso falar, mas ninguém quer propriamente saber o que é que se está a passar.
У Португалії, наприклад, лише зараз стежать за перебігом подій, бо триває криза, але зазвичай це нікого не хвилює.
Безперечно, для планування майбутнього Європи необхідні зусилля багатьох, не лише керівної верхівки ЄС. Найскладніше завдання – збудити інтерес молоді, заохотити її брати участь у європейських справах. Це Ван Ромпей?
Добре, молодець. Отже, 3 з 5.
А як у порівнянні з іншими?
Непогано, добре, якщо проводити паралелі.
Дякую.